24 липня, 4 серпня 2023 року відбувся Girl Power Camp 2.0 у місті Іршава Закарпатської області. Десятиденний освітній табір зі щоденною програмою навчання та розвитку для дівчат з дитячих будинків та центрів реабілітації України та внутрішньо переміщених дівчат віком 13-18 років, які приймали участь в проєкті Girl Power. У таборі був акцент на здоровий спосіб життя та правильне харчування.
І до цього табору я саме приїхав для того, щоб показати дітям в цілому, що таке акторська та ораторська майстерність, як правильно комунікувати з людьми і в цілому, як правильно себе подавати у суспільстві.
Діти навчались самопрезентації, тімбілдингу та співпраці у командах. Основними навичками табору стали тренування лідерства та управління командою, інтенсивне навчання з провідними спікерами відносно тем, фінансова грамотність, подолання домашнього насилля та кібербулінгу. Дівчата пройшли денний курс першої домедичної допомоги, незмінно практично поглибились в тему профорієнтації, здобули знання у виборі освіти та професії, отримали соціальні навички та зв'язки, навчились ставити цілі та виявляти саме свої мрії та бажання. Завдяки нашим партнерам та благодійникам діти отримали велику кількість корисних подарунків.
Я вчу дітей танцювати, і я вважаю, що мова тіла не менш важлива, ніж звичайне спілкування.
Метою танцювальних занять є краще відчути своє тіло, позбутися комплексів та стати більш впевненою у собі. Пластика тіла стала психологічним розвантаженням для дівчат, танцювальною терапією. Для дівчат була організована арт-терапія та кулінарний майстер-клас, де дівчата отримали інформацію про правильне харчування, здорову вагу та тіло і самі змогли приготувати корисні страви. Не тільки навчанням єдиним, дівчата мали неймовірно круте дозвілля, до прикладу, конкурс дизайну костюмів із підручних матеріалів, які вони креативно створювали власноруч. Звісно, був час на такі захоплюючі для усіх веселощі, як басейн та спортивні ігри.
Ми поговорили із дівчатами про репродуктивне здоров'я жінки, зробили акцент на незручних темах, про які соромно говорити із вчителями чи батьками.
Дівчата отримали знання з теми репродуктивне здоров'я від лікаря-акушер-гінеколога.
У таборі було дуже багато занять з командної роботи, які оцінили наші учасниці табору, адже командна робота – це запорука хорошого лідерства. Кожного вечора було підведення підсумків дня «Свічка». Це психологічний захід, в основі якого лежить метод саморефлексії.
Веселощі. Багато друзів.
Кращі моменти.
Розваги. Навчання.
Креативність.
Спілкування. Постійний прогрес. Відпочинок. Переосмислення.
Насолодження.
Життя.
Перезавантаження. Повний релакс.
Приємні спогади. Двіж. Команда.
Щось нове.
Танці. Для мене табір – це емоції.
Щось довгоочікуване.
Пошук себе.
Це
любов.
Нові інтереси. Дозвілля.
Це круто!